Замовила я стілаж. Невеличкий такий. На три комірочки, два поверхи. З інструкцією. Я вже складала стілаж, е, замовляла собі, коли в мене був. Ну, я ж там чітка інструкція, кожна деталь... Ні, це я просто відео записую. Чітка інструкція, просто е, кожна деталь підписана. В інструкції шукаєш цю деталь. До неї написано, куди який болт е, туди прикрутити. Вот. Ну, думаю, ну, що там зібрати його. Зараз покажу. Бачимо ось таку інструкцію. Встановлюємо направляючі. Ну, моя тупа голова зрозуміла, що направляючі це оці. Окей. На позиції дев'ять встановлюємо направляючі з двох сторін деталі. Позиції дев'ять. Я не знаю, що це за позиція, де вона дев'ять, але це бокові. Бо вони тут і підписані. Правий бок, тут лівий бок. Що за оця позиція? Незрозуміло, бо тут позиції дев'ять нема. У нас є права частина, от дві підписані. Три підписано у нас як ліва. Ці в нас не підписані. Ці в нас теж не підписані. Я так розумію, це або правий, або лівий бок. Але не зрозуміло. Це у нас чи пі три, чи низ, стрілочка один. І тут стрілочка один. Таких деталей тут немає в нас в інструкції. Ну, вони та є, але тут десять, десять, дванадцять деталь. Ці підписані, що був низ, верх. Що у нас тут ще? О, є ще одна права. Там у нас деталі два. Що за два? Є ось такі болти. Є ось такі болти. Вони є зазначені в перечені, що вони є і скільки їх. Але куди, який? І наклейки, да. Куди, який, не написано. У нас є отакі отвори, ось такі отвори. Дай мені оцю штуку. Оце є, куди, який болт, не написано. Якою стороною мені це прикручувати? До якої де лицевою стороною, де не лицевою? Тобто зібрати без знань, що оце таке, сторони, яка дірка відповідає для кожного гвоздика. Почекай! До кожного гвоздика ви не зможете. Тобто вам потрібна людина, яка шарить, який отвір підходить для цього болта, який отвір підходить для цих болтів. Людина, яка буде шарити, коли деталі не підписані, куди, як все скласти, як користуватися цією штукою. Тобто, якщо ви ніколи з тим не стискалися, ви стелаж цей не зберете. От як я зараз це просто складу. Далі у нас тут така цікава взагалі, оце так гарно, да? Дуже гарно. Методом тику це не вказано в інструкції. Оце ось, я так розумію, клеїться на ось це. Але сюди щось теж треба всунути, вагнати, я не знаю, забити. Що забити, куди забити, як забити. Е, щоб ви розуміли, про це взагалі не вказано в інструкції. Тобто інструкція для е, професійних збирачів мебель, меблів, а не для простої людини, яка замовила зібрати дитині стелаж. Дуже дякую, відмічу людей.